Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше нове надходження на продаж. B M W триста двадцять вісім, чотирнадцятий рік, чистий, четвертий місяць чотирнадцятого року. Автомобіль пригнаний з США з незначним пошкодженням по двом заднім, е, дверкам і пластиковому порожку. Автомобіль в доглянутому стані, один власник вже п'ять років, і він саме, е, для себе її замовляв з Америки та приганяв особисто. Е, непогана гума, е, також легкосплавні диски від компанії B M W. В салоні чорна шкіра, е, електричне регулювання переднього ряду і водійського пасажирського крісла. Також є пам'ять сидіння водія, всі чотири склопідйомники, е, датчик світла, датчик дощу, звісно, також є. Є двозонний клімат-контроль, е, система мультимедіа, е, невелика, це вважається маленькою, але все необхідне в ній є. Можна подивитись, е, чеки по автомобілю, яких тут нема, бо жодної помилки по автомобілю нема. Можна перевірити уровень мастила та багато, е, чого іншого. Наразі пробігу сто дванадцять тисяч кілометрів, е, жодної помилки на панелі приладів немає. Задній ряд теж все в достойному стані. Тож приїжджайте та дивіться і купуйте в кредит, лізинг, трейдин, також за готівку. Е, і, можливо, саме ця B M W буде твоє авто, продамо ми її тобі в найкоротший термін.